Здоровенькі були, шановне панство. Сьогодні кіно про гніздо для несучок. Завелось мене трошки несучок. Чистих несучок різних порід, он біленькі і червоненькі. Купив я їм от таке гніздо пластмасове. Поставив там коврик, поставив там покладок дерев'яний. Вони в ньому несуться і яєчка скочуються от сюди. Що мені тут не подобається в ньому? Дуже багато, бачите, сміття, какашок і букашок. В неї це кожного дня його треба чистити. Дуже маленький оцей сам карман і непередбачувано випадання оцього сміттячка, який заноситься за ногами. І саме по собі воно досить таке маленьке, і велика курка, стара велика курка в нього не поміщається. Несуться вони в ньому нормально, все одно нанесли сміття, нанесли туди всякої каки, і його треба перевертати і витрасати. Там є дирочки, маленька сіточка така на полу, зараз покажу. Є такі дирочки невеличкі, через них нічого не випадає. Через них залишається вся ота кака, яка зайшла за ногами. Ну, через що я і пішов переробляти його. Ну, ось такі зроблені дирочки, через ці дирочки нічого не просипається. Я вже сюди поклав оцю отаку дорожку, такий килимок із дорожки. Чому не хочуть вони на цій пластмасі нестися, не хочуть заходити туди. На цьому килимку трошки лучше стало. Вон і покладок дерев'яний. Теж туди зробив, присобачив на шурупчик. І він там собі лежить і імітує яйце. От. Воно продається без задньої стінки. Задню стінку прийшлося самому з ДСП чіпляти і вішати. В общем, таке от гніздо. Розрахунок його одне гніздо на три курки, тому їх треба купляти багато-багато, а сенсу купляти їх не було абсолютно, тому що воно не зовсім те, що потрібне. А ось, панове, варіант на одне гніздо. Кришечка тут уже без завісів. Вона просто знімається, витрасається все, що на ній є. От, забирається яєчко. Там є щілина для сміття, щоб випадало. І ставиться вона кришечка назад. Вона не стане вам іншою стороною, вона зроблена так, що ставиться тільки в одному положенні. Ось так, не перепутайте, не загубите. Далі кришка у нас просто зверху накривається. От, і просто на дно теж прив'язується на шнурок покладок. Покладок ось такий, я в інтернеті купив його, всі яєчка пластмасові.
Здається, чи по 10, чи по 12 гривень. Сверлиться дірочка, ставиться шнурочок, прив'язується на дно і воно імітує яйце. Можна без покладка, але з покладком вони не ходять, не шукають інших гнізд, а йдуть нестися сюди. Він дуже хорошо приваблює несучок, показує, де гніздо. От, невеликі гроші, невелика проблема. Ну, що пофарбується воно і покажеться в фарбованому варіанті. І так, шановне панство, останній найудосконаліший і найкращий варіант гнізда. Кришечка без ніяких завісів, можна забрати, дістати, почистити, прибрати. Коврик лежить для того, щоб пом'якшити для яйця сам пол, щоб вони не кололися, не билися. Буває таке, що шкаралупка трошки ніжна, молоденька, або не вистачає кальцію, і вони тоді дуже легко коляться і б'ються. З цим ковриком, це синтетичний коврик, він такий, як газонна трава, тільки з маленьким ворсом. Синтетична газонна трава. От, він тут просто лежить, його можна витягнути, помити і покласти назад в будь-який час. От, кришечка ще не прикручена, вона буде прикручена. Яєчко у нас поклад на шнурочку, на товстому шнурку, щоб не запутувало ноги. І ось таке получається гніздо. От. Якщо у вас є бажання таке придбати, зв'яжіться зі мною і домовимось. Його можна буде і зробити. Ну що ж, хай у вас руки не болять, хай радує вас ваше господарство і ваші птиці. Бувайте здорові!